Ви бачите і попередніх відео, що вже пасіка стоїть на двох корпусах. Це у нас двісті тридцята система восьмирамочна. Тож це вже практично ми готові в зиму. Ще десь щось там глянемо. А так, ця система вже складена в зиму. Це вже не годувати нічого, залишаємо це вісім рамок з медом і до свидання. Ну і ще в першому корпусі там кілограм з десять-дванадцять, ну на круг десять кілограм буде. Поставили на ваги нижні корпуса не один, а десь п'ять чи шість ми поставили, переважили, тут внизу ще є десять кілограм меду. Тож тридцять кілограм залишається на зиму. Ну і на весну. А там далі будемо бачити. Ну, ось ті лежачки, за які я говорив. Ну і треба їх трошки підлагодити. Оце колись я брав дручки на дрова топольові, розпилював їх на циркулярки і робив вулики. І вони тільки раз в своєму житті красені чи фарбовані. То поки роботи біля бджіл немає, вже склали на зиму. Вже хочу по декілька штук переселяти і ремонтувати і фарбувати, поки суха погода.